Екологічна прокуратура Києва почала зачищати берегову лінію Дніпра від незаконно встановлених кафетеріїв та мафів. Стартували з гідропарку, де розташовано чимало ресторанчиків. Як показала попередня перевірка, не всі вони мають право займати природоохоронні землі, до яких належить берегова смуга. Деталі у Олени Поскребишевої.
Від початку квітня власники п'яти ресторанчиків на березі Дніпра у гідропарку отримали приписи від екологічної прокуратури. Серед порушників – кафе «Очеретяний кіт». Як з'ясувалося, жодних законних підстав для його встановлення та функціонування немає. Кафе «Очеретяний кіт» займало площу у двадцять шість соток державної природоохоронної землі. Її нормативна вартість коливається в межах семи мільйонів гривень. Окрім самозахоплення території, за даними прокуратури, власники кафе «Очеретяний кіт» обмежували доступ до берегової лінії, адже встановили терасу біля самої води. Керівник закладу каже, ще напередодні ввечері його ресторанчик приймав відвідувачів, а вже сьогодні поза законом.
Понятие незаконно — относительное понятие. Семь лет мы стояли, считалось законно. Платили государству деньги, платили все налоги. Было решение суда о демонтаже. Мы и демонтируемся.
Чи ви тихо, спокійно здалися? Що далі будете робити?
А что остается? А что остается? Можно воевать? <laughs> Смысл?
Тим часом прокурорські перевірки закладів біля води тривають. Фахівці кажуть, наполягатимуть на демонтажі усіх ресторанів, розташованих у радіусі ста метрів від лінії Дніпра.
Цю перевірку ми продовжуємо. За результатами перевірки голові Київської міської державної адміністрації вже підготовлено подання з пропозицією завершити створення ландшафтного парку та усунути ті порушення, які е, виявлені прокурорською перевіркою.
Найближчим часом прокурори обіцяють звільнити берегову смугу від незаконно розташованих ресторанів, які обмежують доступ відпочивальникам на столичні пляжі. Олена Поскребишева, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».